Це також задача з мого тесту. Я вже складала схожі задачі пробних ен ем те. До речі, запрошую вас перевірити свої знання. Є багато симуляцій на освітній платформі «Математичка». І от зараз спробуйте самостійно, а потім перевірте. Середній вік команди шахістів, яка складається з шести гравців, становить тридцять років. Відомо, що середній вік п'яти шахістів цієї команди становить тридцять один рік. Скільки років шостому гравцю? І я вже нагадувала вам середнє значення, середнє арифметичне, середній вік. У нас шість гравців. І, і ми маємо додати їх вік кожного, якщо їх шість, то не так багато, я можу навіть дописати до кінця, і поділити на їх кількість. Оце середній вік буде. За нашою умовою, а кількість гравців шість, середній вік шести гравців цієї команди складає тридцять років. тридцять років. Оце значення все в нас дорівнює тридцять. А невідомо, скільки років шостому гравцю. І це ми позначимо за х. Зато ми знаємо і середній вік п'яти шахістів. Що тоді зробити? Ми можемо обчислити, який вік усіх п'яти шахістів. Як? Так само, от середнє значення нам там, у нас там тридцять один. І тоді їх загальний вік, давайте, щоб вас не плутати і не вводити нові якісь змінні, отак я запишу, поділити на п'ять, зрозуміло, тому що п'яти шахістів, і дорівнює тридцять один. Тоді виходить, що вік п'яти, знову я записую, трошки пропускаю, не страшно, тридцять один помножити на п'ять, сто п'ятдесят п'ять років на усіх, отак от. І оце значення, оскільки ми вже його обчислили, ми можемо сюди підставити, знайти х через рівняння тридцять відоме середнє значення. Зрозуміли, все нескладно. І, до речі, це задача п'ятого класу. Якщо зараз я помиляюся, то виправте мене, будь ласка. сто п'ятдесят п'ять плюс х я позначаю, ну нехай вже буде х шостий. Шостий член команди без іксів, щоб не вводити нові змінні. І дорівнює це тридцять. Тоді ще трошечки ми знайдемо, скільки ж років тому гравцю. тридцять помножити на шість – це сто вісімдесят. сто вісімдесят мінус сто п'ятдесят п'ять. Виходить такий молодий гравець, йому всього двадцять п'ять років. Оце відповідь на питання. Якщо це задача з короткою відповіддю, а це саме такого типу, як були на іспиті в тому році, на ен ем те було море задач, от саме про середнє значення, не тільки середній вік. І оце буде відповідь на питання на два бали.